Ви знаєте, було опитування YouGov. На Заході було опитування, і воно показало, що рейтинг Дональда Американовича, ну, просідає, просідає, <laughs> просідає. Не дуже подобається американцям, що робить Дональд Трамп. Ну, мається на увазі всередині, хоча там були питання і про зовнішню політику. А що ж українці? От дивіться, майже 90% українців не довіряють американському президенту Дональду Трампу, який якраз відзначає свої 100 днів перебування на посаді. Це опитування Центру «Нова Європа», яке у розпорядженні Європейської правди. Українців опитали щодо довіри до Трампа і станом на середину квітня 2025 року повністю довіряють або скоріше довіряють американському лідеру, підкреслю, українці, лише 7,4% на противагу 89%, які не довіряють йому. Бачите, тотально, абсолютно. Як свідчить попереднє опитування, у листопаді 2024 року Трампу не довіряли 47% опитаних українців, а кількома місяцями перед цим опитування New Research Center з'ясував, що у Франції Трампу довіряло лише 16%, у Британії 30%, ну а Угорщина, дивно, найприхильніша 37%. Отже, відтак, пише соціологічна служба, можна стверджувати, що частка людей в Україні, які не довіряють американському президенту, за 5 місяців зросла майже вдвічі. Ну і, звичайно, можна виправдати українців, тому що, ну, <laughs> ви мене пробачте, ви мене пробачте. Про що йде мова? То буде мир, то не буде мир, то Зеленський в усьому винен, знову так і от, і ми будемо про це говорити, знову Зеленський винен. Це таке, знаєте, такий посередник. То він Зеленським сидить у Римі, то він тепер каже, що Зеленський поганий. Кожного дня ми маємо те, що маємо. Просто, знаєте, як, ну, гойдалки якісь абсолютно неймовірні. Але, шановні друзі, Трамп заволав: фейк і брехня. <laughs> Це він не про опитування українців, він про нього і не знає. Йому байдуже. Це він, шановні друзі, про опитування, яке робило YouGov і соціологічні групи в Сполучених Штатах. Президент США Дональд Трамп заявив, що опитування ЗМІ щодо його рейтингу є фейковим і наголосив, що його адміністрація працює краще, ніж будь-коли.
Значить, дивіться, нещодавно, от, значить, тут саме оце повідомлення. Телеканал CNN опублікував дані опитування, які показали, що підтримка Трампа з наближенням 100 днів його другого терміну вже нижча, ніж у всіх його попередників, увага, за останні 70 років. Трамп, двокрапка. Опитування брехливих ЗМІ, як і самі ці фейкові новини, є фейком. Ми чудово справляємося, краще, ніж будь-коли раніше. Значить, знаєте, я заздрю йому. Я заздрю цьому дядькові. Ну, він геніальний. Говори про нього, не говори про нього. Сказав щось він, та це фейк, ідіть під три чорти. Абсолютно геніальна людина. Великий, великий, да. Значить, ви знаєте, і вчора це було голосно сказано, тепер переходимо до Росії, до російсько-українських стосунків. Ви знаєте, що вчора виступив Лавров, який фактично, можна так сказати, обнулив всі перемовини, які вів Віткофф, всі надії і так далі. Ви пам'ятаєте, Лавров висунув такі умови, ну, які просто, значить, не йдуть нікуди. Просто ніби не було цих раундів переговорів, для чого Віткофф туди їхав, прикладав отак от руку до серця, <laughs> розумієте, що він прикладав? До іншого місця треба було прикладати. Йому ж відразу, мабуть, порадив Путін це зробити. Ну і ви бачите, що. Значить, Америка зараз, Трамп зараз якось намагається з'їсти те, що Лавров наговорив. Тому що там, ну, я повторювати не буду, але там всі вимоги і тільки вдвічі більше. Те, що хотів Путін. Причому негайно, ніякого ну і так далі. Ну, і ви знаєте, що Путін, хитрюга такий, він же ж сказав, що він оголошує триденне перемир'я. Розумієте, я вчора говорив вам, що перемир'я він не може оголошувати, проголошувати, тому що перемир'я – це коли обидві сторони згодні. Але ви <laughs> розумієте, він взагалі, Путін, як ми знаємо, не вважає Україну за країну, і йому немає значення, згодна Україна, не згодна, я так сказав. А Зеленський на це сказав, що, ну як, знаєте, давайте 30-денне перемир'я. І от з'являється на арені хто? Пєсков.
Прес-секретар глави Кремля Пєсков натякнув, що Росія не піде на 30-денне перемир'я, про що сказав Зеленський. Значить, його питають: ви бачили в Кремлі заяву України про негайне 30-деннове перемир'я? Дивіться. Так, ми бачили, бачили. Бачите, як він каже, не просто так, ми бачили. Бачили, бо ну що там якийсь Зеленський, якась Україна, якісь пропозиції, щоб ми, Велика Росія, звертали на це увагу. Та перестаньте, хлопці. Але якщо говорити про таке довготривале припинення вогню, то тут, слідкуйте, звичайно важливі ті самі нюанси, про які Путін говорив у Кремлі. Це теж важливо, але без відповіді на ці питання йти на таке довгострокове перемир'я важко. Тобто логічна умова Трампа, Зеленського, себто України і Заходу, Європи. Зупиніть вогонь і негайно розпочнемо переговори. І ви знаєте, Зеленський сказав, і це абсолютно зрозуміло, що не може бути ніякого перемир'я, ну не може бути, щоб люди сіли за стіл переговорів під час перестрілки. Ну, які це переговори? Ні, Росія така. Значить, спочатку ви виконаєте те, що наші забаганки, а після цього ми з вами будемо вже, може, причому ми подивимося всі забаганки, чи може ви не всі забаганки виконаєте. От розумієте, отака йде розмова. Він нагадав, що раніше глава РФ Путін оголосив триденне перемир'я. Путін проявив жест доброї волі, що в дні свята перемоги буде оголошено тимчасове перемир'я. Реакцію від київського режиму, ну вони так називають українську владу, ми не почули. Поки важко зрозуміти, київський режим збирається до цього приєднатися чи ні. І він весь час каже таку фразу, треба запам'ятати. Росія згодна з пропозицією припинити бойові дії в Україні, але є низка питань, на які треба знайти відповідь у рамках такого припинення вогню. Отаке чувидло таке, розумієте? Ну, Україна сьогодні, якщо я не помиляюсь, трошки ударила по Новоросійську, по нафтовій базі, якщо я не помиляюсь, Новоросійське. Ну і там таке, знаєте, красиво, таке палає, воно палає, палає, палає. Ну, а чого? Не хочете перемир'я, не треба. Може, і кудись там полетить на Москву, на Санкт-Петербург, кудись. Ну, у нас є куди стріляти.
Значить, ви знаєте, що прибрали до Кобзона генерала Москалика. І от у Міністерстві оборони Російської Федерації, власне, розповіли, що робив для Путіна Москалик. Це цікаво. Значить, готував для Путіна і міністра оборони Білоусова матеріали про війну України, значить, війну в Україні. Окрім цього, із 15 до 21 року Москалик входив до складу делегації Міноборони РФ у робочій групи з питань безпеки Мінської контактної групи та залучався до вирішення врегулювання конфлікту на Південному Сході. Ну-ну, керував черговою зміною групи бойового управління Генштабу Російських Збройних сил. Ну, добре, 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 та слухайте. Пішов до Кобзона, і туди йому й дорога, і що можна сказати. Тепер дивіться, ЄС. Ви знаєте, що ми, от це такий все ж таки успіх, як про це не кажи, ми все ж таки ближче, ближче, ближче до початку серйозних перемовин про вступ в ЄС. Ви знаєте, там все поділено, розділено, там кейси, папки і так далі, і так далі. Значить, дивіться. Європейський Союз може відокремити процес вступу Республіки Молдова від України через те, що Угорщина чинить спротив переговорам з Києвом, заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. За словами єврокомісарки, вона не може виключити відокремлення двох країн на шляху до членства в ЄС вже в червні, коли в Брюсселі мають прийняти кілька рішень щодо розширення. Ми вже обговорюємо з державами-членами, що робити, бо жодна держава-член не виступає проти відкриття першого кластера Молдови. Вона нагадала, що наразі лише Угорщина виступає проти приєднання України до ЄС. Насмерть стоїть. Значить, їм дали зелене світло і так далі, і так далі. Ну і тут дивіться, трошки така, ну, дивна ситуація. Значить, Кос вважає, і дай Боже, і Молдові ми бажаємо успіху без слів. Можливість, що Молдова стане членом ЄС до кінця її мандату у 29-му році. Вона зразкова і зразкова і зразкова. Вона також висловила жаль з приводу того, що Угорщина політизує процес вступу України. Україна зробила достатньо, і можна сказати, це з власного досвіду, оскільки сприяла діалогу між Угорщиною та Україною. Угорщина висунула багато пунктів для переговорів, Україна готова виконати їх усі, але для Угорщини Цього недостатньо. Будапешт тим часом організував консультативне опитування про вступ України до ЄС, і прем'єр-міністр Угорщини Орбан вже публічно проголосував проти. Я що вам хочу сказати? Оце не просто неприємно, а це якось, ну, зрадонька. Це якась зрада, зрада. Ви пробачте. Що значить Орбан не хоче? Всі знають, чому Орбан не хоче. Ну і що? Що він не хоче? Отак він буде все ж не хоче, не хоче, 100 років не хоче. Ну і що робити? І це не Україна, це Європа має подбати про це. Що значить це жаль, нам жаль, а ви щось збираєтесь з Орбаном робити? Я розумію, що це європейська спільнота, там все так влаштовано, так серйозно все і так далі. А нам що? Ми маємо те, що маємо. Ми працювали, ми підготувались, і та ж фон дер Ляєн заявляла, що все нормально. А тепер ділити кейс – це зрада, європейська зрада. Я так і кажу. Інших слів у мене немає. Подивимося, що буде далі. Президент Фінляндії. Фінський президент Стубб спрогнозував, що США незабаром можуть вдатись до більш жорстких дій проти Росії, якщо вона відмовиться припинити війну проти України. Він сказав це в інтерв'ю New York Times. За словами Стубба, сьогоднішнє інтерв'ю, через відсутність прогресу в мирних переговорах між Україною та РФ американському президенту Трампу уривається терпець, і ми вже бачимо досить жорсткі заяви щодо Путіна і Росії. Тож я просто сподіваюся, що Кремль розуміє, що з президентом Трампом не граються. А от президент Путін вважає, що з ним не граються. Розумієте? Тому такі жорсткі заяви. Вони напередодні, от треба ж зрозуміти, чому саме зараз такі заяви, тому що День Побєди. День Побєди. А День Побєди – це означає, що ми в тій війні виграли і в цій війні виграємо. Тому вимагаємо оце, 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 а оце навіть в двох екземплярах.
В британській розвідці поміркували, навіщо Путіну перемир'я під 9 травня. Вони вважають, що анонсоване очільником Кремля триденне перемир'я під святкування 9 травня має на меті показати ніби відкритість Росії до якихось домовленостей і обмежити Україну в далекобійних ударах, в той же час не погіршуючи свої позиції на фронті. Ну, ви мене пробачте, це якщо Україна погодиться. Я, наприклад, знаю з різних джерел, що Зеленський ще не прийняв рішення. Хоча рішення тяжке, тому що якщо не піти на це триденне перемир'я, хоча нема жодного папіру, як ви знаєте, то це буде велика проблема, тому що Путін скаже: от я хочу мира, а ви бачите, він пуляє ракети. Але це хай вирішує Офіс президента, там такі високолобі дядьки, які мають вирішити, що робити в цій ситуації. Значить, Україна закликала до повного та безумовного перемир'я на 30 діб, як і одностороннім 30-годинним припиненням вогню від Путіна на Великдень. Ця заява має точно на меті продемонструвати конструктивний підхід Росії у триваючих перемовинах, при цьому без значної ціни для позиції Росії. Також припускається, що Путін таким чином хоче зменшити ризики далекобійних ударів України по території Російської Федерації в ці дні. Ну і нагадали, що в останні 3 роки в багатьох російських містах, особливо неподалік кордону з Україною, скасували урочистості до 9 травня, їх просто нема, і це зрозуміло. Ну, тепер я хочу трошки вас розважити. От, знаєте, є таке, що не йдіть, не йдіть сюди, та я ж вам лист приніс від поштаря. Не йдіть сюди, бо я зараз собаку свого випущу, він покусає вас. От в Росії є такий собака, звуть його Медведєв Дмитрій Анатолійович. І от я вас трошки розважу, вам все буде зрозуміло. Значить, його випускають, він секретар Ради безпеки Росії. І розумієте, на 9 травня він має щось сказати. І от кілька цитат. Значить, він <laughs> геніально, він говорить не про Україну, а він, як Соловйов, ніби у цих програмах, виключно про Європу. Давайте.
Колишній президент РФ та заступник голови Ради безпеки, а він заступник, да, Дмитро Медведєв знову почав лякати Європу під приводом справжньої денацифікації. В прямому ефірі. Поїхали. Приурочений виступ, це був прямий ефір 9 травня. Цинічно сказав, нацизм як ідеологія має бути викорінений на всьому європейському континенті. Лідери країн, які, пробачте, ну дайте мені відтягнутися, лідери країн, які не бажають займатися денацифікацією, мають бути марковані як поборники нацизму. А як їх помаркувати? На цьому він не зупинився, почав стверджувати, що відносини Москви і Брюсселя пройшли точку неповернення. На жаль, розмовляти в старому світі сьогодні ні з ким і ні про що. Тим більше, що навіть зі своїми попередниками європейські керівники просто здрібніли, виродилися замість яскравих особистостей, Боже, який дурень, і сильних лідерів, там якісь просто технічні фігури, причому саме русофобської спрямованості. Значить, що треба, каже він? Треба, щоб Європа зрозуміла, що може зробити Росія. І він говорить про технологію, яка має бути. Цей підхід називається «мир через страх» на противагу принципа США та Європи «мир через силу». Є таке слово «йолоп», ну, пробачте, лаятись не можна, ну, але йолоп. І він стоїть, у нього такий папірець, я бачив мікрофончик, і він оце суворо виголошує. Боже, який миршавий йолоп. Розумієте? От мені цікаво, коли все схлопнеться і Путіна не буде, і в Росії буде неймовірна криза, що буде з цим ідіотом? Я хочу побачити. От є кілька персон, там типа Соловйова, Скабєєвої, які ніби, знаєте, Бога тримають за бороду, смикають і кажуть, ти розумієш, хто тут главний?
Капець. Шановні друзі, не забудьте дивитись прямий, не забудьте ставити лайки, не забудьте, будь ласка, підписатися на прямий, підписуйтесь на мій YouTube канал Матвій Ганапольський. Буду дуже вдячний. Не сваріть нас. Ми розповідаємо вам новини. І от сказав Медведєв це, ну, що нас лаяти, а ви маєте про це знати. Маємо, що маємо, шановні друзі. От розумієте, ніхто іншого життя для нас не придумав і не дав. І ми дійсно стоїмо перед прірвою, але ми в неї не падаємо. Завдяки кому, я завжди так закінчую цю програму, завдяки, шановні друзі, Збройним силам України. Дай їм Боже, дай їм життя, дай їм зброю, дай їм мужність, тому що ми залежимо виключно від них. І ми вже з вами це зрозуміли. Матвій Ганапольський вів цю програму. Зустрінемось завтра.